По крипторинку. <clears throat> Інколи людина, яка там з, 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 з іншого боку доглядає за цим, вона може е, дивитися більш раціональніше, ніж ті люди, які там втратили зараз, і вони виставляють такі істеричні пости, чи там ще якісь, е, хто рахує себе профіком. А яка моя думка, що цей ринок, він, він уже існує, і він буде розвиватися. Те, що там двадцять мільярдів було падіння, ну, для цього ринку це копійки. У Путлера забрали там триста мільярдів, це одна людина, да, там, ну, одна країна, одна людина. Ну і що, він не вмирає же, да, навіть інфаркт не хватанув. Так і тут. Це для цього ринку це копійки, і нічого там не трапиться. Сказати, що там людей скамять, ну, може, там і є десь аферісти. Ну, в основному це він новий, да, він новий ринок для суспільства. І він потроху втягує навіть таких сторонніх людей, як і я. Так що він буде існувати, розрахунки будуть там в крипті. І до цього все йде, що він буде поглинати світ. Нікуди нічого не дінеться. Ну, якщо його розглядати, як Коломойський сказав, як інвестицію, то це, ну, казино. Якщо хтось там цим питається заробляти гроші, ну, це гірше за казино, я ну, чув. А якщо просто користатись для розрахунку, для фінансових операцій, то якраз то, що треба, сучасно, все так. А, ну, так якщо б його і не було б, да, потрібно було б його створити, а він вже створений. Так що нічого там змінюватися не буде, цей ринок стабільно буде. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.